Вітаю! Поруч зі мною психолог Центру психічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія Олександра Бурлаченко. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Сьогодні ми будемо говорити про панічні атаки. Зокрема, поспілкуємося, що це таке, тому що зазвичай мої подруги вважають, що панічна атака – це коли прискорене серцебиття, руки трясуться, якась незрозуміла ситуація і мало повітря. Чи це правда?
Ну, певною мірою це так.
Угу. А які ж ознаки панічної атаки, крім оцих? Чи це не ознаки панічної атаки?
Це є ознаки панічної атаки. Ну, взагалі, коли ми говоримо про панічну атаку, ми говоримо про короткотривалий епізод занепокоєння дуже сильного, або страху і навіть жаху, який супроводжується певними фізіологічними ознаками. І саме такими, як ви назвали, це може бути прискорене серцебиття, це може бути відчуття задухи, це може бути прискорене дихання таке поверхневе, запаморочення в голові, це може бути біль дуже сильний в грудях, і може бути нудота, неприємні відчуття у шлунку, оніміння кінцівок, поколювання в різних частинах тіла. Ну, тобто такий дуже цікавий спектр, і якщо ви у себе діагностуєте, відчуваєте хоча б 4 з цих фізіологічних відчуттів і дуже сильне відчуття страху, то ми можемо говорити про панічну атаку. Зазвичай люди бояться втратити свідомість, збожеволіти, бояться, що зараз станеться серцевий напад, зупиниться серце або буде інфаркт чи інсульт. Ось така приблизна клінічна картина панічної атаки.
Нічого собі, я ніколи не подумала б, що це настільки широкий спектр ознак. Але от якщо ми говоримо про сучасні реалії, коли ми живемо в постійному стресі, в умовах війни, чи, на вашу суб'єктивну думку, чи збільшилась кількість людей, у яких з'явилися ці панічні атаки? Чи взагалі не можна пов'язувати панічні атаки із, наприклад, ситуацією в країні? Чи це...
Ну, я думаю, це точно не сприяє психічному здоров'ю, те, що відбувається. Але приблизно за статистикою кожна десята людина хоча б раз в житті відчувала панічну атаку, була в неї панічна атака, і це може супроводжуватись на фоні різних біохімічних процесів, які відбуваються в мозку. Це може бути після психічного перенавантаження, якихось складних життєвих обставин.
Але говорити, що тільки війна є причиною панічних атак, то ми не можемо. Та, це певна така є розуміння нейробіології цього процесу, і це може статися з кожною людиною. Можливо, зараз ми можемо говорити, що певна кількість панічних атак є прогнозованими, да? Коли люди отримують інформацію про повітряні тривоги чи чують якісь незрозумілі звуки, то це може статися. Але це не обов'язково. В принципі, маркери, за якими може відбуватися панічна атака, вони не є чітко прописаними. Це може відбутися будь-де і зазвичай, в принципі, ми говоримо, що саме ознака панічної атаки, вона відбувається тоді, коли немає реальної загрози. Тобто ви можете сидіти, пити каву в кав'ярні, дивитися телевізор, їхати в метро і...
Мгм. Ну, це має бути якийсь тригер, який викликає панічну атаку?
Може бути певний тригер, да, може бути, але в основному панічна атака – це така певна похибка мигдалевидного тіла, яке в нас існує в мозку, така парна структура, яка відповідає за оцінку всієї інформації, які дають сенсори, які в нас є в організмі. Тобто ми щось чуємо, ми щось бачимо, ми відчуваємо певні запахи і певні внутрішні відчуття, збираємо цю інформацію, і мигдалевидне тіло дає такий висновок – безпечно чи небезпечно. Але воно іноді помиляється, і тоді наступає ця панічна атака. Тобто реальної загрози немає, а організм реагує так, нібито нам потрібно бігти, рятуватися. Для того, щоб бігти, треба мати певні сили, да? Ми потребуємо більше кисню в наш організм, щоб потрапило, а також щоб напружувались наші м'язи для того, щоб швидше бігти. Да? І ось відбувається дуже такий цікавий момент. Людям при панічній атаці здається, що немає чим дихати, і хочеться ще і ще більше вдихати кисню для того, щоб наші м'язи могли рухатись дуже швидко. Але за статистичними замірами, медичними, якщо використовувати медичні прилади, виходить так, що в принципі в стані панічної атаки у нас дуже багато кисню в організмі, ми навіть більше не потребуємо.
Нічого собі. Ну, я впевнена, що тепер ці знання дещо полегшать життя людям, які страждають від панічних атак. І основне таке у мене питання, яке було у мене дуже давно в голові, я ніяк не могла нікому його поставити, тому що я соромилася. До кого, власне, звертатися, якщо в людини є панічна атака? До психіатра, психотерапевта чи психолога? Я розумію, що десь, мабуть, я плутаю взагалі <laughs> функціональні обов'язки усіх цих спеціалістів, але до кого звертатися саме з панічними атаками?
Знаєте, я б рекомендувала почати з того, що звернутися до лікаря загальної практики.
До сімейного лікаря?
До сімейного лікаря, так, для того, щоб виключити різні варіанти захворювань. Краще отримати консультацію кардіолога, ендокринолога і лікаря загальної практики для того, щоб визначити, що у вас немає захворювань, які мають схожі симптоми з панічною атакою. Це дуже важливо, і тоді, коли ви впевнились в тому, що у вас панічні атаки, а не різні захворювання, тоді можна йти далі, звертатися і до психологів, і до психотерапевтів, ну, в складних випадках до психіатрів, коли панічні атаки повторюються дуже часто, і вони дезорганізують взагалі все життя людини. І ще з'являється такий додатковий симптом, що вас лякають не тільки ті зміни фізіологічні, які відбуваються в організмі, а ви починаєте дуже боятися того, що ця панічна атака станеться знову, і ви починаєте жити за принципом уникання. Я не піду туди, де це може статися, я не буду спілкуватися з людьми, поряд з якими це може статися. І тому людина дуже, ну, втрачає якість життя. Тоді вже, можливо, треба працювати із психіатрами і додавати медикаментозне лікування. Але якщо ваш лікар сімейної практики застосував такий метод, як психоедукація, тобто пояснив вам, що з вами відбувається, що це цілком нормально, що від цього ще ніхто не помирав, що це не може завдати такої великої шкоди вашому організму, то за статистикою більше 60% людей більше не повертаються і можуть впоратись з панічною атакою самостійно.
Тобто, в принципі, реально позбавитися панічних атак. Це не є якесь хронічне захворювання, яке буде з тобою до кінця життя.
Ну, у нас є зараз психотерапія, в когнітивній психотерапії є дуже дієві такі прийоми, методи, які дозволяють працювати з панічними атаками, позбуватися їх і покращувати якість життя людей.
А якщо в людини наступила панічна атака, приміром, на вулиці, в парку, то є якісь вправи, як би це зупинити, можливо, або уповільнити?
Знаєте, є такий дуже класний вислів одного з психотерапевтів, який каже, якщо у вас почалася панічна атака, то краще взагалі нічого не робити. <laughs> Але як би це не здавалося дивним, але я, ну, поясню, що відбувається. Да? Якщо ви знаєте, впевнені, що у вас почалася панічна атака, то в цей момент зазвичай краще сісти, для себе проговорити, прям сказати, що в мене почалася панічна атака, визнати це, спостерігати і можна там подумки промовляти, що в мене стало більше битися серце, у мене спітніли руки, у мене ватяні ноги, у мене трошки паморочиться в голові або відчуття нудоти з'явилося, і спостерігати за тим, що це відбувається. Як я сказала на початку, панічна атака – це короткотривалий такий процес. Зазвичай він не буває більше, ніж 20 хвилин. Поступово наростає за перші 10 хвилин, потім є такий пік, короткий навіть хвилину він може відбуватися, а потім це починає знижуватись. І якщо ви це готові з цим зустрітися, ви можете спостерігати, якщо спочатку у вас там, наприклад, було відчуття, що у вас серце дуже сильно б'ється, ну, за лінійкою такою умовною, да, на 10 балів, то через певний час ви можете фіксувати для себе, що зараз я відчуваю себе недобре вже на 8 балів, на 6, на 5, і так буде поступово знижуватись.
Мгм.
До речі, зазвичай, коли буває, людям викликають швидку в таких випадках, коли приїжджає швидка, то лікарі фіксують, що вже ніяких таких симптомів не залишилось, і людина почувається досить нормально.
Мгм. Цікаво, а як же тоді дихання по квадрату, ну, кажуть, заспокоює така от вправа, чи...
Заспокоює. Ну, я не думаю, що ви саме в цей період зможете прям усвідомлено дихати по квадрату, але якщо ми говорили, що при панічній атаці у нас зазвичай таке поверхневе, дуже часте дихання, то ви можете намагатися дихати глибоко і повільно. Повільно, приязно, з любов'ю до себе, як ми кажемо.
Мгм.
Да? Тобто таким чином збільшувати видих у порівнянні з вдохом, і тоді буде знижуватися ця гіпервентиляція легень, коли у нас надлишок кисню в організмі, і це в цей час непродуктивно впливає на наш стан.
Мгм. Так, а що робити людям, які знаходяться поруч? Можливо, вдарити цю людину по щоці, облити холодною водою. Я просто читала на форумах різні варіанти, як вивести людину з панічної атаки, і насправді начиталася дуже цікавих речей.
Але людина і так недобре почувається, і якщо ви будете наближатися до неї і намагатися плескати її по щоках, то я думаю, що людина буде це сприймати як напад агресії, і їй не буде ставати краще. Ну, можливо, не треба панікувати самим в цей час. Да? Якщо ви побачили такі ознаки, і ви не можете, людина вам не відповідає, що в неї панічна атака чи серцевий напад, а ви не можете так візуально це оцінити, можливо, треба викликати швидку допомогу, запитати в людини, чи не хоче вона там випити води, перебувати з нею поряд, допомогти сісти і перечекати цей час. Ніяких таких Особливих навичок надання домедичної допомоги, якщо в людини саме панічна атака, вам не знадобиться.
Тобто, підсумовуючи усе, про що ми поговорили, якщо особа страждає панічними атаками, то в першу чергу потрібно звернутися все ж таки до сімейного лікаря, щоб виключити усі інші захворювання, і вже тільки після цього до окремих спеціалістів, до психолога чи психотерапевта, так?
Так, зазвичай так.
Інших рецептів немає, щоб самостійно себе вилікувати, все ж таки потрібно звертатися до фахівців.
Ну, краще, да, тому що, ну, це неприємна така частина нашого життя, і коли ви будете намагатися самі себе лікувати, зазвичай так само відбувається уникнення, ми відкладаємо це на потім, не знаємо, як це собі допомогти, це може викликати якісь неприємні спогади, і ми не хочемо до цього повертатися. Краще, якщо у вас поряд є фахівець, який вас супроводжує, який знає про певні ризики цього процесу, можливо, запропонує сам звернутися до психіатра, підкріпити таку психотерапію медикаментозним лікуванням, але це зазвичай, ну, треба звертатися саме до фахівців, які можуть оцінити, як іде лікування, як іде цей процес, чи є якісь там побочні явища, як їх треба коригувати. Ну, я не рекомендую зазвичай самолікування, так, і, можливо, і психологічну самодопомогу в цьому випадку, ну, вона не потрібна.
Ми також не рекомендуємо ні в якому разі самолікування. Через це поспілкувалися з психологинею Центру психічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія Олександрою Бурлаченко. Дуже дякуємо вам за зустріч і впевнена, що нашим глядачам допоможуть ваші поради.
І вам дякую за зустріч. Будьте здорові. Всього найкращого.
Дякую.